Російські війська прорвалися на Сумщину і захопили територію прикордоння біля села Олександрія. Такими повідомленнями 10 грудня замайоріли телеграм-канали. Правда чи фейк? Що відбувається насправді? Дивіться далі в ексклюзиві TSN.ua. 10 грудня пабліки масово почали заявляти про прорив на Сумщину. Мовляв, російські війська змогли захопити близько 3,5 кілометрів площі. Про те, що РФ зайшли на територію Сумської області, повідомляв і паблік Діпстейт. Там зазначали, що окупантам вдалося захопити територію прикордоння біля села Олександрія Сумської області. Щоправда, згодом цей допис зник, а прикордонники спростували прорив РФ кордону на Сумщині біля села Олександрія. Зокрема, речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко вийшов у прямий ефір Київ-24 та заявив, що інформація не відповідає дійсності. Мовляв, не фіксувалися ні спроби заходу, ні спроби бойових дій на цьому відтинку. Ба більше, Демченко зауважив, що росіянам невигідно там наступати, адже місцевість заболочена. Про те, що прорив росіян на Сумщині фейк, заявив і начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Він зазначив, що наразі жодних даних від військових щодо зміни ситуації на кордоні немає. Ситуація контрольована, повідомлення про перетин кордону, які поширюють у медіаресурсах, ворожа дезінформація, яка не відповідає дійсності. Тож перед тим, як поширювати інформацію, перевіряйте. Росія, крім бойових дій, веде й активну інформаційну війну. Тож довіряти варто лише офіційним джерелам.